Hi, everybody.
Дякую, Mister President.
Mister President, thank you so much for, for joining us.
Дуже дякую, пане президенте, що доєдналися до нас. Ми дуже раді, що от маємо можливість привітати ваше лідерство. Воно було дійсно надзвичайне. Мужність ваших людей, вона також вражає, безумовно. І є в нас, знаєте, і в мене, і в пані секретаря, державного секретаря Кондоліза Райс також є кілька запитань, але на початку хотів би поставити наступне запитання. Власне, після тих всіх складнощів, труднощів, через які пройшли ваші люди, і от е, також і минулої ночі були атаки на вашу країну, тим не менш ваш дух залишається сильним. Як ви думаєте, цей дух залишатиметься сильним протягом усього конфлікту? І чи е, от люди зможуть протриматися до кінця, до успішного кінця для України?
Дуже дякую. А, приємно сьогодні бачити вас і дуже приємно бачити команду JP Morgan. І а, ви, ви запитали про дух. І ви знаєте, тут питання, питання віри в Україну. А ми дуже віримо в свою державу, дуже віримо в демократію, віримо в свободу і боремося за це. І питання, коли ти, ти це побореш, питання цієї перемоги, тому що це дуже важливі цінності. Ми їх передаємо дітей. Якщо у нас немає такого права, то ти розумієш, що ти навіть не склався як батько, тому що чому ти навчив своїх дітей? За це боротися, поважати життя інших. І тому я впевнений, що таке розуміння у нас, розуміння у, у більшості українців, а вже ж у когось є, напевно, свої якісь ідеї, свої думки, але мені здається, вони, вони а, все одно розуміють, що в цьому єдинстві, в єдинстві цього духу, в єднанні цього духу і є, мені здається, сила України. Можна втомитись боротися за свій дім? Ні. Можна втомитись фізично? Так. Але чи готовий ти його віддати? Впевнений, що ні. Готові ми віддати свою перемогу? Впевнені, що ні. В нас можна потрішечки їсти те, що робить Путін. Він намагається це їсти, але все ж таки, мені здається, ми трішки зменшили його апетит. А вже ж з вами, а вже ж з партнерами, а вже ж з Сполученими Штатами, з Євросоюзом, з Британією, з партнерами. Не самі, але люди наші. І ось наша віра в ці цінності в Україну. І ми хочемо, щоб ви вірили в Україну. І мені здається, сьогодні є сирени, сьогодні були ракетні удари, ви це знаєте, ви сміливі люди.
Ви, нам, нам приємно вже з вами мати справу, тому що ви сміливі люди, отже, дякуємо вам. Це велика, це велика підтримка. І, якщо чесно, хочеться мати справи зі сміливими людьми, які готові відстоювати просто своє, своє життя. Тому що ти знаєш, як в складні часи з тобою люди, так само буде потім і в бізнесі. Якщо ми довіряємо одне одному, не маючи win-win бізнес, значить, навіть зараз, якщо ми довіряємо одне одному, то ми можемо робити великі справи. І ми б хотіли, щоб ви повірили, що у нас такі люди в Україні. Було, було різне, були корупційні ризики, як в багатьох державах, але мені здається, починаючи з двадцять четвертого числа, змінилося і суспільство. Суспільство не пробачає корупцію. Суспільство не готове з цим жити. Війна змінила. Ми віддавали своє життя, і тому тобі потрібно відповідати перед суспільством. І це дуже-дуже важливі речі. І тому нульова толерантність корупції – так. І великий запит до цього, страшний великий. І я думаю, що все це у війни немає плюсів, хоча ось цей момент об'єднання держави, нульова толерантність до корупції і розуміння нашої національної ідеї, що тільки в єдності і тільки в НАТО і в Європейському Союзі є наше майбутнє, мені здається, таке чисте, прозоре розуміння нашої держави у всіх нас з'явилось з цією війною. Ще раз підкреслю, війна – це горе і тільки горе, але ось єдиний висновок, єдиний плюс, який ми отримали від неї, від цієї війни, це саме це – віра. Віра в себе, і ми хочемо, щоб ви, ви в нас повіримо, повірили. Ми дуже відкриті. Я сам був в бізнесі, і я знаю, що це не може бути інвестування тільки вигідно одній стороні, і тому що це може бути якась, знаєте, амбіція на початку, а потім вже це не цікаво. І тому ми хочемо, щоб ви інвестували в Україну і заробляли гроші. Я вчора, вибачте, що я довго. I'm so sorry, I, I'm too, too long. Just, just, just one thing, just one thing.
No.
What I...
Mister President, it is really a great honor to speak with you. And
Пане президенте, дійсно велика честь спілкуватися з вами, але я хотів би, хотіли б повернутись от до того часу, коли зверталися ви до Конгресу. І тоді ви казали, що основоположні цінності, які ми поділяємо, це якраз причина, чому треба підтримувати Україну. І ви сказали, що навіть посеред війни важливо дивитися на майбутнє. Чи ми могли б поговорити про ваше бачення на майбутнє, про бачення народу України, нації?
от е, поговорити про це перед цією аудиторією бізнесменів і от лідерів у сфері бізнесу?
Да, ви знаєте, з задоволенням. Ну, в принципі, я а, почав говорити вже за, на, на, з приводу цього напрямку, з тим, що а, країна в Євросоюзі. І це ж не просто якась примха, яка, якесь бачення. Є відповідні речі, як будується бізнес, як інвестується, як вигідно працювати, які є rule of law. Тобто в цьому є багато відповідей. І тому ми бачимо себе рівноправною державою в Євросоюзі. При цьому всьому я вважаю, що війна підкреслила слабкі місця як в нашій державі, перш за все, і так і в державах майбутніх наших колег, членах Євросоюзу. Дійсно, ми побачили серед цих атак на нашу енергетику, ми побачили, що нам потрібно робити. Нам потрібна диверсифікація електрики. Ми розуміємо, що відновлена енергетика реальна, реально дає можливість виживати і заробляти. Якщо б вона у нас була дуже розвинута, зараз у нас не було б шансу такого високого, як у росіян є, робити нам блекаути. Але тим не менш, впродовж війни ми вже почали децентралізацію енергетики. Саме туди ми і просимо, і інвестуйте, будь ласка. Це вигідно. Ми підключились, знов-таки це пов'язане з Євросоюзом. Ми підключились до євромережі. Ми готові а, продавати, ми готові продавати електрику, заробляти на цьому гроші. Ми дуже вигідні, у нас розумні люди. Ринок оплачування праці, так, він, він трішки нижче, і зрозуміло чому, але тим не менш люди хочуть працювати. Люди готові працювати. Енергетика – цей напрямок. Атомна енергетика дійсно показує, що як би там не було, але в цьому є стабільність. Я не кажу, що в атомній енергетиці майбутнє всього світу, але сьогодні вона зберігає цей баланс. Вона нам дуже потрібна. Атомна, гідроелектростанція, наше Укргідропідприємство для балансування. Все це дуже важливі речі. Але ще раз підкреслюю, децентралізація енергетики, відновлена енергетика, сонце, офшор – це те, що для нас дуже потрібно. І тут ми стикаємось знов-таки з результатами війни, куди треба думати, думати технологіями, приватному бізнесу, як зберігати електрику. Це складне питання. Виявилось, що одне з кричущих питань упродовж війни і в мирний час.
Як зробити ці накопичувальні системи? Вони є на тому чи іншому рівні, серйозні компанії в Сполучених Штатах, в Європі, в Азії, вони розробляють такі речі, навіть розробили. Але щоб на рівні держави, щоб говорити про гігавати збереження такої електрики, щоб говорити на збереження, щоб мати такий банк. І я говорив, у нас є бачення України, ми можемо стати саме таким банком, банком безпеки, енергетична безпека, збереження цієї енергетики. У нас гарні газосховища, природні, це також збереження, і це у нас працююча річ. Далі все це поєднується з європейською електромережою, про яку я вже сказав, можемо експортувати і заробляти. Я так багато приділяю часу саме цьому, тому що вважаю, що упродовж війни показано не тільки в Україні, але дефіцит був в Європі, у світі, демпінг цін тощо. Тому енергетика, я вважаю, на сьогодні питання, ну, якщо не number one, то в п'ятірки пріоритетів. Друг, maybe, maybe number one, maybe number one, who knows? Yes, we, we, we feel here that is the question number one, but maybe because of the war. But anyway, I see that that is one of your priorities.
Thank you. Thank you very much, Mister President. Um, we were
Дякую, дякую, пане президенте. І ми хотіли б, звичайно, ми були дуже раді побачити вас у Великобританії, коли ви зустрічалися з королем, після того побачити вас в Брюсселі на зустрічі з Європейським Союзом. Ми знаємо, що ви рішуче налаштовані, власне, продовжувати політику членства в Європейському Союзі. Чому ви вважаєте членство в Європейському Союзі настільки важливим для майбутнього України? І як ви бачите оцей шлях? Наскільки швидко ви можете побудувати цей шлях до повноправного членства в Європейському Союзі?
Дуже дякую. А вже ж я не закінчив відповідати на перше запитання, але я почну відповідати на друге запитання, пам'ятаючи, що у мене є важливі речі ще з першого запитання, я не заплутаюсь, я все ж таки е, люблю бути до кінця зрозумілим. І отже, Європейський Союз. А для нас, е, я зараз хочу говорити не як президент воюючої держави, а уявимо, що ми вже перемогли, тому що це станеться. І я вже буду президентом держави, яка відновлюється, і це великий виклик. Також великий виклик. Так ось, Європейський Союз нам дає ринок, великий ринок. Ринок товарів, послуг для експорту, імпортування, але ж обміну, збільшення товарообігу. Великий ринок для України. Дуже важливий для нас. Далі з цим ринком а, відкривається другий пункт, до речі, пріоритету, де ми потужні. Це ай ті-технології, новітні технології, ай ті-індустрія.
We saw it this week.
Yes. І це дуже важливий пріоритет. Я б його після енергетики назвав би а, два. Пункт два. І Євросоюз нам дає можливість. У нас все ж таки триста тисяч на сьогодні зафіксованих а, осіб, айтішників, які заробляють гроші. Вони заробляють гроші в Україні, в Сполучених Штатах, в Європі. Але вони будуть рівними і будуть дуже сильно конкурувати з європейцями. І це нормально. Це добра конкуренція, це не е, путінська, е, просто прийшов зі зброєю і забрав чуже. Це, е, а це питання бізнес-конкуренції.
And, and, and by the way, Mister President, I, I think we've been spending time with uh, Julia, Radoslav, and all your, uh, your team.
Yeah, yeah, please.
And I will tell you one of the big takeaways is that technology has been extraordinary, um, especially as we got to see Diia in action, to the point where we see some of these technologies live in action right now, and they are very competitive.
Oh, Mister President, uh, the, uh, they translate. Yeah, I can't speak. Thank you.
And by the way, potentially quite useful on a, on a much broader scale than just Ukraine.
Thank you.
It's, it's absolutely fantastic.
Thank you very much. Just to add about, about the technologies, also because of the war, what we see, we, we, we saw from the very beginning, from the first days of full-scale war, what is it? Cyber attacks on our banks, on our technologies, on our institutions, and we been very strong at this moment, and that is also very important. So the third priority, what I really see, the third priority, that is not only cyber, that is security. But today we see that really in, in, in different directions, we need strong security, and we can also, uh, we can also sell it to the world with, with Western investment. We can create these things and, and sell. It's about a lot of different things. Cyber, agriculture. We'll, we'll speak about the priority. I think I think really, the, really technology it's very cool, and you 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 have a yes, incredible.
Technology. It's a wealth of information on that Diia.
Everything, yes. About, also about, you know, about the war, about air defense system, but more than one. It's not only about rockets. It's about G P S things, a lot of things, what we created, like, for example, sea drones, the new technologies, and it's cool because you need to, it's not to waste, maybe it's not right word, but waste money, not time. I mean, money, sometimes wasting money to build Long, long uh, time, much time build ships. But you have what to do. You have to do security for the for your country, for our country, for islands in the world, islands, et cetera. But to build sea drones and to make such technologies less money, less less time, and but the it works. What what we what we saw, it it really it really worked.
We saw innovation here this week. We saw creativity. We saw transparency, and we saw that you have a great team. And I don't think the world sees that, and I don't think people um, in the United States see that, because behind you, Mister President, there is a solid team and a transparent team and a creative and innovative team that we were obviously incredibly impressed to see.
І я хотів би на, відповісти на частину другого питання щодо того, коли ми бачимо себе а, в Європейському Союзі. І, і, і я до того, що uh, sometimes I'm jumping, answering, but you have to know that I remember everything. That's why I, all, all your questions will, will live with our answers.
Yeah, you're in charge.
Yes, believe me. So, коли бути в Європейському Союзі? Це знов-таки питання віри в характер того, як ми працюємо і що ми хочемо, і з якою швидкістю, і в якій державі ми прагнемо жити. Нам сказали, що за три дні ми будемо захоплені. Нам сказали, що в Євросоюзі ви отримаєте кандидатство за десять років, може двадцять років, а після цього ще може пройти тридцять років або п'ятдесят, щоб ви стали членом Євросоюзу. Ми сказали, ми вам вдячні за те, що ви бачите, що я можу прожити, або ми можемо прожити ще сто років. Я всім бажаю довгого життя, але ми хотіли би, щоб сталося наше членство в Європейському Союзі трішечки раніше, ми цього бажаємо. Тому ми, ми, we really got the candidate status because we worked a lot, and we, anyway, we had the war, but parallel, we did reforms what they asked us to do to show, yes, transparency and to show our steps forward. That's why we did a lot, and we've got the candidate status by our team, by our diplomacy, by, by all of us. And now that they said some, I think, some uh, pessimistic leaders in the world, they say that you need ten years to be in E U. But mostly they know us and sometimes even afraid us, afraid our speed, I mean, the, our energy. That's why we see that we have to be in, in, in some, in two years, we want to be in E U, and we really, really have, we need guarantee, yes, Security guarantees, and we speak about it, and we have, have the plan of, of course, the best one is NATO, but uh, our opinion that will be in NATO, in NATO earlier than all the leaders will decide that our package of security guarantees is good. I think so, because, because they, they think uh, a little bit slowly, like, you know, like bureaucracy, it, it, all the world has bureaucracy on different levels, but <laughs> okay, okay, but I mean that will be in NATO.
Jamie hates bureaucracy too.
I we think that we we showed how strong our people and enough strong our society and strong our army. That that means, and now we've got uh, ammunition, and it's, it, we continue uh, uh, got this and ammunition of Western Western uh, partners. It was a, a Western standard that it means it's NATO. We, we understand NATO ammunition from artillery to rockets, air defense systems, et cetera. So, I mean that after the victory will be in NATO.
Mister President, thank you very much indeed. Uh, you,
Пане президенте, дуже дякую. Дякую, пане президенте.
you definitely don't need a translator, by the way.
Ну, вам сто відсотків не потрібен перекладач, скоріш, скоріш за все, але хотів би просто скористатись можливістю подякувати. Подякувати вам не тільки від імені, від імені всіх тих людей, які зібралися тут в нас, але хотів б подякувати українцям за те, що ви робите, за те, що ви нагадали нам про важливість свободи. Дякую. І знову ж таки, двадцять четвертого лютого три тисячі танків і росіян, багато росіян вторглися у вільну демократичну країну, що призвело вже до величезної кількості загибелі, зокрема і серед цивільних людей. І, власне, нам також необхідно буде змінювати нашу стратегію, але ця битва, вона битва також і за західні цінності, на, принаймні на наступні сто років, вона ведеться у дипломатичному, економічному, військовому середовищах. А от ми також співпрацюємо з різними союзними країнами, але битва зараз ведеться за Україну, за майбутнє, і українці, вони платять за це кров'ю. Тож, пане президенте, ми хотіли б побажати всього найкращого. Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки це знадобиться, і це буде необхідно. Дякую дуже.
Thank you so much. Thank you so much. I'm not sure that they hear us, but we, we see, we see you. We see you. Thank you for your support. All the best. Thank you.